Всім привіт! Життя у постійних тривогах. Я не панікую, бачите залізні нерви у мене. Я цим пишаюся. Мене запитали, коли я відзначаю Різдво. 25 грудня та хрещення 6 січня. Більше для мене немає дат. Бути завжди прив'язаним до часу – це дуже погано. Вже протягом 20 років. Теж не панікую. Я і як та зарядка від смартфона. Так що беріть приклад із мене. Все буде Україна. Усім хорошого дня, українці. Бачите, життя як у всіх. Звичайне життя в місті, де панують тривоги. Та я казав раніше, що я не панікую.